Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Велика Британія запровадила санкції проти російських чиновників, причетних до проведення незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України. Про це йдеться у повідомленні на сайті уряду. Обмеження ввели проти секретаря Російської центральної виборчої комісії, голови так званої виборчої комісії в Херсоні і так званого очільника Херсонської обласної державної адміністрації. Санкції передбачають замороження активів цих чиновників і заборону на в'їзд до Великої Британії. Фінансування та інвестиції. Володимир Зеленський зустрівся з президенткою Європейського банку реконструкції та розвитку. Сторони обговорили проекти з розвитку України. Глава держави наголосив на необхідності фінансування приватного сектору та залучення додаткового капіталу для відновлення країни. Очільниця Європейського банку реконструкції та розвитку в свою чергу зазначила, що організація співпрацює з банками для фінансування малого та середнього бізнесу, а також має намір сфокусуватися на приватному секторі, зокрема на збільшенні виробничих потужностей у сільському господарстві. Близько 20 угод та меморандумів підписала Україна з французькими оборонними виробниками. Про це повідомили в уряді Франції. Напередодні французький міністр оборони був у Києві, де зустрівся з керівництвом країни. Його супроводжували представники французьких компаній, які спеціалізуються на виробництві військової техніки. Зазначається, що вони підписали з українськими промисловцями контракти та меморандуми. Це, на думку Парижа, свідчить про мобілізацію французького промислового ноу-хау на підтримку Києва. Дрон СБУ знищив російську радіолокаційну станцію в Курській області. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела в спецслужбі. Там надали знімок замаскованої станції. Повідомляється, що знищена радіолокаційна станція «Каста» могла виявляти цілі на гранично малих висотах. Однак вона пропустила український безпілотник і була знищена. Російські військові вкотре обстріляли Вовчанськ на Харківщині, вдарили з артилерії. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю підприємства, транспортні засоби і житлові будинки. Пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру вшанував президент Володимир Зеленський разом із рабинами в Києві. Церемонія відбулася в Бабиному Яру, де в 1941-43 роках нацисти розстріляли тисячі євреїв. За даними Інституту національної пам'яті, впродовж 2 років німецької окупації тут загинуло 100 тисяч людей. Бабин Яр став одним з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни.
Дякую за молитву єврейським релігійним представникам, які молилися щодо вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Дякую за те, що ви робили, за те, що ми цей день пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Дуже важливо завжди пам'ятати, дуже важливо пам'ятати історію, не забувати, тому що це все не порожні слова, ніколи знову.
На Полтавщині правоохоронці затримали двох чоловіків, які хотіли приєднання України до Росії. Затримані поширювали фейки про українських воїнів. Фігурантів затримали у Полтавському та Лубенському районах. Вони писали в соцмережах дописи із закликом усунути українську владу від керування державою, а також поширювали тези про перебіг військових дій на території України і фейки про звірства, які нібито вчинені українськими військовими.
Після проведення ряду експертиз слідчі СБУ повідомили цим двом фігурантам про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 і 3 статті 109, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина 1 статті 110, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, і частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2, виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду.
Медиків однієї з лікарень на Львівщині затримали правоохоронці. Керівниця медзакладу разом із двома лікарями допомагали військовозобов'язаним за хабар отримати потрібну групу інвалідності, щоб не служити. Фіктивні довідки продавали за $3200. Їх і затримали саме під час отримання плати за чергову послугу. Побачивши правоохоронців у медзакладі, керівниця намагалася з'їсти гроші, але не встигла. Під час обшуків у підозрюваних слідчі виявили 1,5 мільйона гривень. Усім трьом фігурантам оголосили підозру у хабарництві. Нині слідчі вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу для затриманих. Лікарям загрожує до 10 років за ґратами. Внаслідок ранкових обстрілів Херсона поранено двох комунальників. Чоловіки постраждали під час робіт в центрі міста. Обидва зараз у лікарні. У 24-річного чоловіка тяжкі травми, у його колеги літнього чоловіка поранення та контузія. Пошкоджена автівка комунальників, у навколишніх будинках повибивало вікна.
Прильот дуже потужний, вибух. Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита. І водію око пошкодило.
Прогульники зі «Слуг народу» та їхніх партій-сателітів вкотре не прийшли на засідання Львівської обласної територіальної комісії. Кворуму знову не зібрали, оскільки на засідання прийшли тільки 8 членів ТВК. А отже, і вчергове не затвердили новообраних депутатів, зокрема від «Європейської солідарності» та Української Галицької партії. Відвертий саботаж триває вже півтора року. Тепер, згідно законодавства, Центральна виборча комісія має або повністю, або частково розпустити Львівську територіальну виборчу комісію і призначити на посади інших людей. Втім, розвиток подій ніхто не береться прогнозувати.
Злочинна бездіяльність, політична заангажованість і просто наступ на місцеве самоврядування з боку центральної влади.
Це фарс, тобто це в нас цілком вже не виборчий процес, а тобто члени комісії, 9 членів комісії вирішили, що вони вище Бога і їм взагалі не це ні поліція, ні людський осуд взагалі їм не цікаво.
Електронну чергу для автобусів, що перетинають кордон з країнами ЄС, запроваджують на Закарпатті. Нині система працює в тестовому режимі. Фахівці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури допрацьовують цей проєкт. Основний пункт роботи – обрати час для транспорту, що курсує за графіком. А от нерегулярні перевізники зможуть ставати в електронну чергу, коли рейсових автобусів немає. Наразі ж ситуація на кордонах з країнами ЄС у межах Закарпаття залишається стабільною, черг на КПП немає.
Автобуси під'їжджають, вони мають бути зареєстровані в електронній черзі, але перетинають кордон по фізичній черзі. Тобто він під'їжджає, зареєстрований в електронній черзі, але по черзі заїжджають, яка перед пунктом пропуска знаходиться.
Російсько-українська війна триває не тільки на землі, а й в повітрі. І війна дронів, які називають самі військові, досить ефективна. Але для успішних атак на ворога потрібні і безпілотні апарати, і оператори дронів. Щоб мати достатньо безпілотників, волонтери організовують мільйонні збори на FPV-дрони, що здатні вражати майже будь-які цілі. Чому надають перевагу саме цій зброї, бійці з передової розповіли нашим кореспондентам.
Павло, волонтер і засновник військової пошти, збирає гроші на 100 FPV-дронів для 100-ї бригади тероборони. Безпілотники камікадзе активно використовують по усій лінії фронту.
Зараз фактично найбільша війна дронів в світовій історії починається, вже розкручується. І FPV-дрони, які є абревіатурою First Person View, тобто вигляд від першої персони, він дає можливість навчити досить в короткі терміни, як для військової справи, хлопців, які можуть ними від першого лиця летіти і влучати в цілі.
Військові з передової показують відео ураження танків і легкоброньованої техніки росіян цими дронами.
Виходить дуже міцний кулак.
яким ми б'ємо часто. Приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися, і буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там 2-3 тижні, і ми вже працюємо.
Юрій – боєць сотої бригади, він же оператор квадрокоптерів. Починав, розповідає Юрій, на мавіках. Нині опановував дрони камікадзе.
Цими дронами військові проводять аеророзвідку, знаходять цілі, фіксують, потім передають нам дані, де знаходиться ціль, координати, там, ну, фіксують нам ціль. Тоді ми, як пілоти FPV, ну, якби, працюємо з такими дронами.
Юрій одягає окуляри і спостерігає за усім, що фіксує камера дрона.
10 кілометрів ми ним закриваємо. Ну, ми свою смугу ним закриваємо. Там кумулятивний заряд стоїть, можна техніку. Ну там, дивлячись, який снаряд, можна інші прицепити.
Завдяки збору, який оголосив Павло Цапюк, волонтери вже доставили бійцям 30 FPV-дронів.
Наша ціль 100 дронів для 100-ї бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
Крім апаратів, постійно потрібні й фахівці, які вміють керувати.
Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докупувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Не можна сказати, що чогось вдосталь. Нам треба їх. Ну, результат, коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все.
Волонтер планує відкрити школу операторів дронами, а після навчання на тренажерах і практичних курсів кращим запропонують поповнити ряди підрозділу аеророзвідки сотої бригади тероборони. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.